Далі ж ми будемо дивитися, що відбувається на карті бойових дій. Зокрема, ми розпочинаємо з Бахмута за допомогою онлайн-мапи Deep State. Подивимося, яка там ситуація наразі, як вона змінилася за минулу добу. Наш Генштаб повідомляє, що саме на Бахмут було відбито 22 атаки противника, але частково він намагається наступати і на флангах. Зокрема, відмічають про відбиту атаку в районі Оріхово-Василівка. Але ж основні зусилля окупанти все ж таки зосереджують, аби просуватися в центр в Бахмуті. Там найважче, штурми постійні, намагаються просунутися по вулиці Василя Першина та в бік РДА. І, власне, ми бачимо певні зміни на цій ділянці фронту, зокрема в центрі, а також південніше Бахмута. Ми бачимо, що сіра зона дещо посунулася, і окупанти там дійсно наступають. І оновлення більш детальне карти наші аналітики обіцяють уже дуже скоро. Так само окупанти із півночі намагаються тиснути, ну, але, як ми бачимо, там нашим силам вдається втримати оборону. І щодо оточення, деякі наші експерти, зокрема Роман Світан, вони зазначають, що для цього ворогу треба біля 30 кілометрів запасу по фронту, чого в них немає, а це навіть технічно неможливо, бо з двох боків ворог буде атакований українським гарнізоном. Сучасна війна – це артилерійські дуелі, зокрема, це те, що відбувається і на Бахмутському напрямку. Екс-офіцер головного управління розвідки Петро Недзельський в нашому ефірі зазначив, що перемагає той, в кого краща арта, а в нас вона якраз є краща завдяки поставкам гаубиць західного зразка. В той же час, як Росія має радянські зразки, які б'ють лише за 20-25 кілометрів.
Ми їх перемагаємо в всіх артилерійських дуелях, тому що розвідка дуже чітко дає інформацію, де скупчення військ, де ворога, і туди точно і влучно наноситься артилерійський огонь. Наші гаубиці, які нам дають союзники, оці ж і сімерки, і оці саушки, італійські там інші, розумієте, вони б'ють на дуже велику відстань, і 40 кілометрів, і з певними зарядами до 80, а з реактивними зарядами навіть на декілька сот кілометрів. А російські 20-25. І ми виграємо, то поки вони підходять до наших позицій, розумієте, а розвідка доповідає, де скупчення російських військ, і туди точно, влучно наноситься артилерійський удар. І оця перевага орків в 20, а то і в 40 раз, як про це вже офіційно доповідалося, вона до певної міри втрачає свій сенс, що сьогодні вже перемагають на полі бою не числом, а умінням і класною зброєю.
З прифронтових міст та сіл евакуюють місцевих жителів. Це організувати буває складно для наших військових і волонтерів. Хоча багато людей уже і повиїжджало, самі деяких треба ще умовляти, бо вони виїжджати не хочуть. Часів Яр за 2-3 кілометри від актуальної лінії фронту. Обстріли, звісно, щодня, і їх багато. Волонтери показали, в яких умовах живуть люди і з яких чомусь виїжджати не хочуть.
Ой. Есть кто? Добре.
Добрый день.
О, это ты. Ну шо, приехал я за тобой. От сестры.
Я тебя прошу, без разговоров, сейчас с ребятами собираешься и выезжаешь. Пожалей мать. Если ты сейчас не выедешь, приеду я с ребятами. И вывезу тебя без ничего в одних носках. Я тебя прошу, пожалей нас и выезжай оттуда.
Короче,
Просто одним словом, с ребятами выезжай.
Я уже понял.
Така ситуація в населених пунктах, які поблизу лінії фронту. Далі ж ми говоримо про Авдіївський напрямок. Також за допомогою карти будемо дивитися, яка там наразі ситуація, аби наглядно подивитися, де розташовані міста, про які будемо мовити. Ну і аналітики Deep State зазначають, що наша артилерія тут досить таки активізувалася, і це суттєво знизило наступальний потенціал ворога в багатьох місцях, де останні намагалися, власне, пробити наші позиції і прорватися. Суттєвих змін ми на карті не бачимо. Є таке невеличке оновлення, яке не свідчить про просування противника, але є тиск окупантів на Авдіївку, на Мар'їнку та Вугледар. Про це зазначають наші аналітики. Ну а Генштаб повідомляє про безліч відбитих атак на цій ділянці фронту. Це і Новобахмутівка, це Степове, Сєверне, Авдіївка, Водяне, Красногорівка та сама Мар'їнка також. Тобто ми бачимо, що ворог тут не зупиняється, ворог штурмувати продовжує, але безуспішно. Тим часом в Мар'їнці російські війська втрачають свою найкращу техніку, та, що залишилася. Мова про основний бойовий танк Росії Т-72БЗ, який зразка 2022 року, тобто новішого вже немає, а наші сили його просто спалили.
Далі ж переходимо до наступної ділянки фронту. Це Харківщина та Луганщина. Там також є такі періодичні атаки противника. Давайте подивимось, де саме. Ну і, власне, Генштаб повідомляє про те, що ці атаки відбуваються в районі Стельмахівки, яка розташована приблизно на цій ділянці фронту, в зеленій зоні, на Берестове та Кузьмине. Там йдуть локальні бої. Ну і, власне, ми бачимо, там, де є червоні стрілочки, вони свідчать про більш інтенсивні штурми окупантів. Ну, але самі російські пабліки, ось буквально перед ефіром я подивилася, вони пишуть, що наші сили там локально контратакують. Зокрема, вони говорять, що такі дії вони спостерігають якраз в напрямку Кремінної, ось на цій ділянці фронту.